Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Для когось вони випускники, для когось чоловіки та сини, батьки. Але для усіх українців вони герої. Нещодавно, щоб нести пам'ять про жертовне життя захисників громади, було відкрито меморіальні таблиці для чотирьох воїнів світла. Далі у сюжеті.
Ще молимось за упокій душ усопших слуг Божих, воїнів, героїв України, Андрія, Сергія, Романа, Владислава і всіх воїнів, загиблих за волю і незалежність України, і щоб проститися їм всякому прогрішенню.
На фасаді Надвірнянського ліцею номер три побільшало меморіальних таблиць героїв громади. Рідні захисників відкрили пам'ятні таблиці, а священнослужителі їх освятили. Увіковічено пам'ять про жертовність та героїзм чотирьох героїв громади – Андрія Чернікова, Сергія Григорука, Владислава Слезінського та Романа Савицького. Юліана, дочка воїна Романа, розповіла про пам'ятний момент із батьком.
Я хочу, щоб кожен, хто тут є і кого немає, відчував важливість наших сьогодень, днів, які ми проживаємо і які ми хочемо проживати в майбутньому. Адже і ці хлопці, і мій тато втратили своє майбутнє. Вони втратили свої мрії. Мій тато ніколи тепер не буде на моєму весіллі, ніколи не дізнається про мої досягнення і ніколи не скаже мені, як він мною пишається. Одного разу, коли ми з ним були разом і заграла, е, заграв гімн, тоді тато почав плакати. І коли його запитали, чому, він сказав, що він тепер знає інший сенс слів, які є в цьому гімні.
За героїчні подвиги захисників ми щодня повинні дякувати їхнім родинам. Про це мовив у виступі міський голова Зіновій Андрійович.
Сьогодні замало слів співчуття. Сьогодні потрібно молитва, підтримка і повсякденна жертовність. Що може пом'якшити біль втрати, це наша повсякденна пам'ять. Пам'ять кожного дня, кожної миті, завдячуючи кому ми маємо можливість бачити ранній світанок, йти до церкви, водити дітей до садочка і школи і бути в умовному спокої. Це заслуга і жертовність цих хлопців.
Випускників Надвірнянського ліцею номер три, жителів нашої громади.
Герої мріяли про сильну, вільну та незалежну Україну. Саме такою її зробити наше завдання, зауважив у виступі директор Надвірнянського ліцею номер три.
На фасаді нашого ліцею з'явилися ще чотири пам'ятні дошки, присвячені нашим випускникам, які загинули за Україну. Вони поклали своє життя за те, щоб у цьому приміщенні на подвір'ї лунали дитячі голоси. Ці чотири дошки не для родин, бо родини будуть все своє життя нести той біль втрати найріднішої людини, і ніякі слова, ніякі дії не полегшать цей біль. Це дошки для нас, для всіх тих, хто тут навчається, для всіх тих, хто тут працює, для всіх, хто проходить через подвір'я ліцею. Вони, всі їхні погляди цих хлопців супроводжують всіх нас впродовж перебування тут на подвір'ї ліцею.
Герой Андрій Черніков, служачи стрільцем-помічником гранатометника аеромобільного відділення, загинув поблизу населеного пункту Лозова Ізюмського району Харківської області. Сергій Григорук, відданий військовій присязі, загинув тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у населеному пункті Варварівка Гуляйпільської М Т Г Пологівського району Запорізької області. Владислав Слезінський, будучи захисником України, віддав життя поблизу села Мирне Кам'янського району Дніпровської області. Роман Савицький загинув від артилерійського обстрілу у районі населеного пункту Олександро-Шультине Донецької області. На Надвірнянщині внаслідок Д Т П загинули двоє осіб, серед них неповнолітній. Правоохоронці встановили, що за кермом перебував двадцятитрьохрічний учитель одного з навчальних закладів району у стані алкогольного сп'яніння. Загалом у салоні автомобіля перебувало семеро осіб, серед яких п'ятеро неповнолітні. Про деталі Д Т П у коментарі керівниці сектору комунікації ГУ Н П у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
двадцять першого жовтня близько чотирнадцятої години до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Красна Надвірнянського району. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що двадцятитрьохрічний водій, керуючи автомобілем Hyundai Tucson, не вибрав безпечної швидкості руху, на заокругленій ділянці дороги виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив наїзд на металеву огорожу. Керманич перебував у стані алкогольного сп'яніння. Загалом у салоні автомобіля перебувало семеро осіб, серед яких п'ятеро – це неповнолітні. Внаслідок аварії чотирнадцятирічний хлопець загинув на місці події, а двадцятиоднорічний пасажир помер у медичному закладі.
Ще четверо неповнолітніх отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані до Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Водія слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Правоохоронці на даний час встановлюють усі обставини події. Поліцейські Прикарпаття вкотре закликають водіїв не сідати за кермо у стані сп'яніння та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Нагадуємо, що навіть незначна доза алкоголю знижує увагу, швидкість реакції, а також контроль над діями за кермом. Бережіть себе та інших.
Увічнили пам'ять. У селі Красна Надвірнянської громади відкрили анотаційні дошки трьом полеглим військовим. На фасаді Краснянського ліцею освятили пам'ятки на честь випускників героїв Івана Кульчака, Василя Лютана та Василя Нагорняка. На заході зібралися усі, кому дорога пам'ять про захисників – рідні, школярі, педагоги та небайдужі жителі громади.
Хвилина мовчання та покладання живих квітів до меморіальних дощок українським захисникам. На фасаді Краснянського ліцею відкрили та освятили анотаційні дошки воїнам Івану Кульчаку, Василю Лютану та Василю Нагорняку. На заході зібралися рідні, школярі, педагоги та небайдужі жителі громади.
Помститись клялись, вони, взявшись за зброю, і грім прогримів, тричі слава герою.
дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року обірвалося життя молодого двадцятитрьохрічного військовослужбовця села Красна Василя Нагорняка, який від початку повномасштабного вторгнення захищав Україну. Сестра Марія каже, рана кровоточить, рідної людини вже немає поруч.
Ми будемо тебе завжди пам'ятати таким усміхненим, щирим і простим, веселим, чуйним, добрим і надійним, що міг на допомогу все прийти. Тепер ти янгол-охоронець, що береже наш спокій з висоти.
Командир протитанкового відділення однієї з бригад Василь Лютан народився п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Жив у селі Красна. Він служив у роті вогневої підтримки. Боєць загинув від поранень, отриманих поблизу Дорожнянки Гуляйполівської громади Пологівського району, що на Запорізькому напрямку.
Ми безмежно скучаємо за ним, за його жартами, за його сміхом та підтримкою. Адже він був не тільки хорошою людиною, а найкращим сином, найкращим братом та другом для нас. Буває так, що люди проживають своє життя без мети та мрій. Та не Вася. Він чітко знав, чого хоче. Він все ретельно записував у блокнот, коли закінчиться війна, і вірив, що все зробить.
Та, на жаль, не судилося.
Згадується мені наші випускники Лютан Василь, Нагорняк Василь, що, здається, ще недавно бігали вони по подвір'ю, такі галасливі, щирі, товариські, дотепні. І за період навчання в школі вони відзначалися тільки з найкращої, як кажуть, сторони. Не було жодних зауважень щодо їх поведінки, щодо їх <clears throat> навчання. По праву дякуємо батькам за так гарно вихованих дітей. І що найголовніше, що вони стали патріотами і поповнили тепер легіони небесного війська.
Іван Кульчак народився першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Жив у селі Красна Надвірнянської громади. Боєць служив стрільцем-санітаром третього механізованого відділення однієї з військових частин. Загинув під час бойового завдання поблизу села Шипилівка Сєвєродонецького району Луганської області.
Це сповин про людей, які віддали за нас з вами найдорожче – своє життя. Шановні жителі села Красна, ми живемо дуже складний воєнний час. Кожний день нашого життя забирає життя найдорожчих, найцінніших нам людей. Ми маємо усвідомлювати, що завдячуючи цим хлопцям, які тут портрети Героям України, ми можемо бачити ранній світанок, ходити до церкви і вчитися, і мріяти, діти, мріяти про мирну Україну, мріяти про те, що ви будете займатися тим, чим хочете, тим, чим бажаєте, і будете відбудовувати Україну. Я знаю, як так буде, я впевнений.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Спорт без обмежень. У Надвірній провела відкрите тренування перша ампфутбольна команда міста Івано-Франківська «Бартка». Її учасники – це воїни, ветерани війни, які зберегли любов до спорту і своєю наполегливістю надихають інших. Про це наш наступний сюжет. Незважаючи ні на що. Нещодавно у Надвірній провели відкрите тренування учасники ампфутбольної команди «Бартка», яка бере участь у чемпіонаті України з футболу. Спортивний директор команди та військовослужбовець Національної гвардії України Олександр Богачов допомагає хлопцям реабілітуватися через футбол у команді «Бартка», яка незабаром відзначатиме шість місяців з дня заснування.
Історія команди дуже проста. Наш капітан, ініціатор і натхненник створення цієї команди Юра Гопанчук. Він сам Поранений з ампутацією кінцівки, дуже любив грати в футбол до повномасштабної війни і взагалі. І коли отримав поранення, далі хотів займатися улюбленою справою. У нас є перший футбольний клуб в Україні, це Львівська Покрова. Він виступав за Львівську Покрову, але так як тренування трошки далеко, у Львів весь час треба було їздити, він ініціював створення саме команди в Івано-Франківську.
Спочатку команда складалася з чотирьох-шести людей і розрослася до близько двадцяти. Сюди запрошують не тільки військових, а й усіх цивільних, хто має бажання. Без обмежень можуть долучатися і жінки.
Про історію назви можу сказати, довго ми думали і просто сиділи, вибирали. Підійшов один хлопець, він сам військовий, ми вибирали різні назви, він каже, а давайте так. Ми ще провели голосування в соціальних мережах, кому яка назва подобається, і вибрали назву «Бартка», вона якраз символізує і дух воїна, і наші пращури, коли використовували бартку, вони і використовували її в бойових діях, і спирались при ходьбі, і якщо щось поломано, якісь рослини прив'язували до бартки. І я думаю, що це саме ідеальна назва, яку можна було обрати.
У Романа Москалика є чималий досвід тренерської роботи з футбольними командами. Розповідає, бажання гравців працювати і вдосконалюватися неймовірне. Футболісти докладають великих зусиль, щоб гідно проявити себе на полі. В середньому тренування для бартки тривають від вісімдесяти до ста двадцяти хвилин. Це залежить від погоди, місця та рівня навантаження.
Дуже легко працювати, якщо ти в колі однодумців. Це є коло однодумців, це наша сім'я, і в нас тут одна мета – не зупинятися, боротися за життя і показувати, що все в цьому житті можливо. З хлопцями комунікуємо добре, всі спілкуємось на позитиві, у нас проходять тренування, як вже неодноразово казали, знаєте, такий сімейний вид спорту, тому що і приходять дружини підтримати, діти підтримати, і друзі приходять підтримати. Тобто гравці відчувають їхню підтримку, і це ще більше надихає. А власне сам приклад і хлопців надихає нас ще більше. Наскільки їхнє велике бажання працювати і вдосконалюватись, це просто щось неймовірне. Я їм дякую за це. Я бачу на тренуванні, як вони віддаються на кожному тренуванні, наскільки вони, так їм важко буває на тренуваннях, але вони, незважаючи на різні перешкоди, вони йдуть до кінця.
З нагоди візиту команди з ампфутболу до Надвірної поділився своїми думками міський голова. Зауважив, захисників потрібно підтримувати.
До нашої громади приїхали футболісти, а в першу чергу воїни народної команди «Бартка». Це біля двадцяти воїнів, які об'єдналися в гру футбол. Раніше вони грали в футбол у мирний час до війни. Потім змінили футбольно-спортивну форму на військово-піксельну. І ви бачите їхній стан. Але вони не здаються, вони піднесені, вони борються, як боролися мужньо, звитяжно на полі бою, так сьогодні змагаються і показують гарні комбінації на футбольному полі. Тому і наша підтримка, і підтримка подібних їх хлопців, бо їхній особі це сотні хлопців, які звільнилися з лав Збройних сил України, мають особливі фізичні потреби, їх потрібно сьогодні підтримати.
Зараз у Бартки три основні цілі – хороший виступ на чемпіонаті України, наповнення команди та здоров'я її учасників.
Ми ставимо амбітний план залишитись, грати далі в Суперлізі, але час покаже. Це дуже важка праця грати в футбол на милицях. Я особисто сам це пробував, ну це, це дуже важко.
На заході міському голові вручили подарунок – символ команди «Бартку» з підписами військових. Футболісти натомість отримали інтерактивну дошку та прапор міста. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.